Христос народився, славімо Його! Православний вісник сердечно вітає усіх вас, шановні брати і сестри, з Різдвом Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Цими днями ми перебуваємо в часовому просторі саме цього свята, тож в епіцентрі нашої уваги новонароджений Спаситель. А ми навколо його ясел прославлятимемо прихід Сина Божого в цей світ. І прямо зараз побуваємо на святковому богослужінні в Києво-Печерській лаврі. Побачимо, як відзначив Різдво Христове наш предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій. Відвідаємо митрополичу ялинку в Національній опері. Що для вас є головною складовою Різдва Христового? Для декого ознаками цього свята є спів колядок або кулінарні шедеври господинь. А для віруючого це божественна літургія. Місце справжньої зустрічі людини і Бога. Тут усі ми стаємо учасниками подій євангельської історії, зокрема й Господнього Різдва. А якщо людина з якихось причин не прийшла на урочисте богослужіння в храм, у наш час в неї все ж таки залишається можливість відвідати цю службу, подивившись телевізійну трансляцію. І щоб не казали про шкоду, яку здатен завдати телевізор, переконаний, все залежить від того, як ми його використовуємо. Пам'ятаєте в апостола Павла: «Все мені можна, та не все корисне». Не сумніваюся, трансляція різдвяного богослужіння принесла кожному, хто до неї долучився, справжню духовну користь.
Вже на святвечір українські телеглядачі змогли потрапити на територію Києво-Печерської лаври, де завітали на богослужіння, точніше, на урочисту всеношну, яка завжди передує літургії. Багатство богословського змісту доповнювалося красою самої відправи, яку в трапезному храмі очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Його архіпастирське благословення під час полієлею стало кульмінацією вечірньої спільної молитви. Багато милості та багато єлею, тобто оливи. Так перекладається грецьке слово, яке дало назву цій частині служби, під час якої ми прославляємо Бога за його великі численні милості та отримуємо помазання освяченим єлеєм. Світильники, які запалюються в цей момент, символізують нетварне світло, яке побачили апостоли в гробі Господньому після Воскресіння Спасителя.
Далі, почувши євангельську історію появи на світ Сина Божого, віряни уважно вслухалися у слова різдвяного канону, що розкрив богословську сутність свята. Важливість різдвяного канону підкреслювалася тим, що читали його архієреї, які співслужили предстоятелю, зокрема намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел та вікарій Київської митрополії єпископ Ірпінський Климент.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
А продовжилася трансляція вже на ранок, зробивши усіх глядачів учасниками різдвяної літургії. Під час неї все було в традиціях Різдва, наче ангельські співали хори, як пастирі та волхви поклонялися новонародженому Спасителю наші архієреї та віряни. Люди прийшли в храм, щоб причаститися Різдва через причастя святих тіла і крові. Передувало цьому причастя Слова Божого через слухання апостола та Євангелія.
Где есть рождейся царь иудейский? Видихом во звезду его на востоце, и придохом поклонитеся ему.
А причастя духовного змісту свята усі, і присутні в храмі, і численна телевізійна аудиторія, отримали в слові нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія.
Є серед традицій Різдва одна дуже зворушлива і потрібна в наш час. На святки православні поздоровляють батьків та ходять в гості один до одного. Прямо зараз за допомогою телелітописа ми завітаємо на святкування Різдва до нашого духовного батька, предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. А ще дізнаємося, як відзначали Різдво у столиці.
8 січня, на другий день після Різдва Христового, у всіх православних храмах відбувалось піднесення богослужіння. Так Свята Церква прославляла Діву Марію, яка народила Спасителя. А ще служба Божа вшановувала пам'ять святих, які були задіяні у різдвяних подіях. У православному календарі 8 січня називається Собором Пресвятої Богородиці. У Київському Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі святкову службу очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Йому співслужили керуючий справами УПЦ митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Климент та духовенство монастиря.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Окрім піднесених піснеспівів на честь Богоматері, у Флорівському монастирі лунали молитви на спомин про святого Йосипа Обручника, царя Давида і святого Якова. Під час божественної літургії віряни дякували Богородиці, просили її милості та заступництва. Після богослужіння блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій привітав парафіян із різдвяними святами.
За давньою і доброю традицією на другий день Різдва Христового в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерської лаври паства Української православної церкви вітала свого предстоятеля. Після вечірні намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел зачитав присутнім різдвяне послання блаженнішого владики Онуфрія. Після чого зі словами привітання до предстоятеля звернувся керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященніший владика наголосив, що в нелегкий час зійшов наш предстоятель на древню київську святительську кафедру, але всі віруючі церкви сподіваються на смиренну і щиру молитву свого архіпастиря до Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував він мир нашій землі та боголюбивому народові України. Блаженнішого владику Онуфрія вітали зі святом Різдва Христового архієреї та священнослужителі, насельники лаври та миряни. Насамкінець митрополит Онуфрій благословив усіх іконками та пригостив, як це годиться, на Різдво солодощами. А хористи митрополичого, академічного та дитячого хорів Києво-Печерської лаври заспівали різдвяних колядок. Цього ж дня блаженніший митрополит Онуфрій вручив церковні нагороди владикам та священникам Київської єпархії. Загалом відзнаки з рук архіпастиря отримали понад 60 священнослужителів. Всі вони минулого року відзначили ювілеї з дня народження та річниці священницької хіротонії. Більшість нагороджених служать Богові, церкві та людям 25 років. Вітаючи гостей, блаженніший Онуфрій зауважив, понад усе кожна віруюча людина має прагнути небесної нагороди від Ісуса Христа та Богородиці. Столичний храм Різдва Христового на Оболоні всьоме відзначив своє престольне свято. Зведений 2008 року на березі Дніпра, оригінальний храм органічно вписався в архітектурний місцевий ансамбль, та й всередині цей Божий дім відрізняється від багатьох традиційних. Він світлий і прозорий. І навіть коли на богослужіннях велелюдно, тут зберігається атмосфера простору.
Рождество Твое, Христе Боже наш, Возсия мира и свет разума.
Серед святинь храму ковчег із часточками мощей всіх преподобних Печерських, подарований намісником Києво-Печерської лаври митрополитом Вишгородським і Чорнобильським Павлом. Щороку на другий день Різдва Христового він очолює в цьому храмі урочисту божественну літургію. Не зрадив цій традиції високопресвященний владика і цьогоріч.
Благослови достояние Твое.
Зазвичай богослужіння у храмі Різдва Христового збирають не лише парафіян поважного віку, а й багатьох молодих людей. А ще тут завжди багато маленьких причасників. Переважна більшість із них навчаються в недільній школі, що діє при храмі. До речі, вона є однією з найкращих у столиці.
Святкові богослужіння різдвяного циклу продовжились 9 січня, в день пам'яті апостола та першомученика архідиякона Стефана. Зокрема, у Спасо-Преображенському чоловічому монастирі, що в селі Княжичі на Київщині, божественну літургію з цієї нагоди звершив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Святий Стефан став прикладом щирої та геройської любові до Бога. Він був першим мучеником за Христа після його Воскресіння. У діяннях апостолів про святого написано так: «Муж, повний віри і Святого Духу, повний благодаті й сили, творив чуда й великі знаки в народі». Апостолу Стефану судилось прожити всього 30 років. Його закидали камінням члени головного суду іудеїв Синедріону. Це сталося в Єрусалимі під час того, як Стефан проповідував Слово Боже. Помираючи, святий так само, як і колись Христос, молився за своїх мучителів.
Любов завжди жертовна. Не можна говорити, що я люблю так, заочно, просто так. Любов завжди потребує жертовного вираження. І Бог нас любить. Але Він чекає такої ж любові і від кожної людини.
Владика Антоній привітав вірян зі святом Різдва Христового. Торжества продовжилися у місцевому будинку культури. 9 січня тут проходив другий фестиваль православних колядок Бориспільської єпархії. Його учасники – творчі колективи з православних храмів Бориспільщини.
Христос народився в яслях, положився, всі до нього поспішіть, дари йому принесіть.
Відвідувачі фестивалю не шкодували оплесків для таких колядників. Щойно виступи завершились, митрополит Антоній нагородив учасників фестивалю та подарував солодощі.
І ще одна важлива подія із соціального служіння церкви. Завдяки миротворчій місії Української православної церкви вдалося визволити з полону двох наших військовослужбовців – молодших сержантів 51-ї бригади Юрія Потейчука та Святослава Савчука. Перемовини з бойовиками, які проходили у Донецьку, вів перший проректор Київської духовної академії протоїрей Сергій Ющик. Вперше після 4 місяців полону солдати зустрілись зі своїми рідними у стінах Києво-Печерської лаври.
Будуть запитання, але все ж таки хочу сказати.
Раніше з благаннями допомогти у визволенні синів з полону до церкви звернулися матері бійців.
Ми просили семеро хлопців, всі, які були в Сніжному. Потім ми до них телефонували, вибачали, що не вийшло. Взяли тільки двох. Але це молитви матерів. Так що ви далі за них моліться, і ваші молитви можуть багато що зробити.
Священнослужителі запевняють, домовилися про визволення військовиків без викупу та обміну. А поки відбувалась прес-конференція, стало відомо, що іще один полонений військовослужбовець попрямував додому. Це Олександр Яслинський. Переговори щодо його долі велися Українською православною церквою спільно з волонтерською групою «Патріот».
13 січня, в день віддання Різдва, ми вшановуємо дуже незвичного святого нашої церкви. Він залишив непересічний слід не лише у святцях, а й у формуванні української державності. Мова про видатного освітянина і захисника православ'я, святителя Петра Могилу. Хрест та шабля. Під такою назвою проходить у Софії Київській присвячена йому виставка. Так, у стінах Святої Софії, відродженої саме трудами митрополита Петра. Це символічно, як і назва виставки. Адже хрест і шабля – це і герб древнього роду, з якого походив святитель, і віддзеркалення його життєвого шляху. Зрештою, символ православної України, яка за допомогою хреста і шаблі завжди відстоювала свою територіальну і духовну незалежність. І зараз ми пропонуємо усім вам відвідати цю виставку разом із нами.
На виставці геть усе доби Петра Могили, а це 17 вік. Вже багато років у Софії Київській зберігаються унікальні герби цього видатного політичного та церковного діяча. Їх віднайшли під час археологічних розкопок на території заповідника.
Очевидно, ці герби були або вмонтовані десь у іконостасну частину, бо відомо, що Петро Могила все ж таки робив реставрацію Софійського собору, мається на увазі, він, очевидно, робив якісь або нижню частину, або взагалі весь іконостас на той час.
Один з керамічних гербів за склом у вигляді окремих фрагментів, інший реконструйований, однак з помилками.
Отут оця літера, яка перевернута, як російське є, зворотнє, вона мала б бути Як єпископ, тобто мається на увазі українською, тобто перевернуто. Але, на жаль, на ті часи зробили ось таку реконструкцію. Це 50-ті, 60-ті роки ХХ століття.
А ось стародруки. На них також можна побачити геральдику Петра Могили. Ці книжки – доказ відродження православного богослов'я. Адже святитель Петро Могила знаний передусім як церковний реформатор. Завдяки йому у 1646 році Лаврська друкарня випустила требник – докладний опис і порядок здійснення різних богослужінь.
Ми тут можемо говорити і про реформу церковну, передусім, завдяки якій київське православ'я справді почало функціонувати на абсолютно іншому рівні.
У Софії Київській святителя Петра Могилу називають знаковою постаттю для України в цілому і, зокрема, для заповідника. Адже саме він заснував Софійський чоловічий монастир та відновив Софійський собор.
Різдвяний час – традиційний період святкових ялинок. Але чи пам'ятають на всіх цих головних ялинках країни про справжнього винуватця свята – новонародженого Христа? Існує принаймні одна святкова ялинка, в центрі уваги якої саме Богонемовля. Це митрополича ялинка. Дітлахів на неї запрошує київський митрополит. Запрошує в першу чергу тих, хто має в цьому особливо гостру потребу – сиріт, нужденних, діток з багатодітних родин. Цього року серед них були і діти загиблих та вимушених переселенців. І усіх їх зігріло тепло незвичайного мистецького дійства, що відбувалося на сцені Національної опери України. Давайте разом подивимося, як це було.
Чимало дітей, котрі завітали на митрополичу ялинку, жодного разу не були в Національній опері України. Тому заходили в театр, озираючись, аби все як слід роздивитись. Всередині, у вестибюлі, на них чекав сюрприз – гори мандаринів, пакунки з солодощами і навіть пірамідки йогуртів. Дітвора аж розгубилась. Невже це все для них?
А что, можно брать? А он говорит, да, можно брать только по две, по три. Уже по 40 конфет съели.
Смакотою ласували, як то кажуть, не відходячи від каси. Підкріпившись, хлопці й дівчата охоче грали з аніматорами, розмальовували веселі картинки та змагалися у конкурсах. Чітко і натхненно декламували новорічно-різдвяні вірші.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. Ялиночко, ялиночко, зелені гілочки, горять веселі вогники, неначе зірочки.
У день Різдва Христового в Київській опері зібралось понад 1000 дітей. Таке свято Українська православна церква проводить вже 12 років поспіль.
Господь сказав, що для таких, як діти, є Царство Небесне.
І коли Спаситель зустрічався з людьми, то Господь давав особливу перевагу дітям.
Большинство детей, которые приехали сюда, это дети из интернатов, детских домов и других лечебных заведений Киевской области. То есть в обычное время они не могут посетить и Киев, и подобные мероприятия.
Вистава – фінальна складова митрополичої ялинки. Діти з усмішками слідкували за ельфами, Дідом Морозом та іншими казковими персонажами. Свято вдалося. Богонемовля Ісус подарував дітям на свій день народження віру в диво.
І це все на сьогодні, але лише на сьогодні, бо наступний тиждень подарує нам, я переконаний у цьому, багато цікавих тем і подій, з якими усіх вас, шановні глядачі, ми обіцяємо обов'язково познайомити. Тим більше, що події ці торкаються найголовнішого в земному бутті – порятунку наших безсмертних душ. Саме задля цього і прийшов на землю Бог, втілившись у вбогій печері у людську плоть та зігрівши усіх нас своєю любов'ю тієї далекої різдвяної ночі. Тоді йому не знайшлося місця в жодній віфлеємській хаті. Тож спробуймо знайти новонародженому Христу інше помешкання. Проживімо наступний рік так, щоб Богові завжди знаходилося місце в наших люблячих серцях. Христос народився! Славімо Його!